Це найкращий рецепт маринованих опеньок. За цим рецептом ви можете приготувати будь-які свої улюблені грибочки. Отож, зберігайте рецепт. Опеньки я перебрала від листочків, гілочок і замочила в холодній воді. Добавляю солі, кам'яної солі не жаліємо. Перемішуємо і залишаємо на годину-півтори. Через годину-півтори промиваємо грибочки в декількох водах, щоб вода була чиста і прозора. Грибочки наші готові. Великі грибочки я розрізаю на декілька частин, маленькі кидаю такі. Добавляю одну столову ложку солі кам'яної, два літри води ставлю на вогонь. Коли закипіло, всипаю одну чайну ложку лимонної кислоти. Перемішую і проварюю двадцять хвилин. Готую маринад: два літри холодної води, три столові ложки солі кам'яної, двісті грам цукру, духмяний перець, лавровий листок. Ставлю на вогонь, коли закипить маринад, всипаю одну чайну ложку лимонної кислоти і двісті грам оцету. І всипаю наші грибочки. Перемішую, накриваю кришкою і варю в маринаді двадцять хвилин. Через двадцять хвилин гарячі грибочки накладаю в чисті помиті банки. Банки я не стерилізую. Банки накриваю кришками, закручую ключем, добре вкутую і всім смачного!